Розпочався другий семестр, і це час, коли ми традиційно говоримо про те, як буде завершуватися навчальний рік, за якими правилами буде організовано вступні випробування в коледжах та університетах, до чого готуватися вступникам та їх батькам. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році в мережі закладів освіти функціонує шістсот двадцять сім шкіл. І в цьому році завершують навчання в школах одинадцять і чотири тисячі одинадцятикласників, понад двадцять три тисячі дев'ятикласників і двадцять три з половиною тисячі четвертокласників. Здобувачі освіти, які завершують навчання на кожному рівні повної загальної середньої освіти, в цьому навчальному році, як і в минулому, звільняються від складання державної підсумкової атестації. Відповідне рішення закріплено законом. Тому для всіх учнів навчальний рік завершиться святом останнього дзвінка. Водночас випускники одинадцятих класів, які планують вступати до закладів вищої освіти, повинні будуть складати національний мультипредметний тест. Е, Ен Ем Те буде проведено у формі комп'ютерного тестування. Міністерством освіти і науки визначено терміни проведення – це з чотирнадцятого травня по дев'ятнадцяте липня. За інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, реєстрація для проходження Ен Ем Те розпочнеться в березні і буде тривати до початку квітня. Передбачено, що вступник має виконати сертифікаційну роботу, що містить завдання з чотирьох навчальних предметів. Три з цих навчальних предметів – це обов'язкові: українська мова без літератури, історія України і математика. А четвертий предмет наші вступники будуть обирати. Мають змогу обирати серед дев'яти предметів. Це українська література, англійська, іспанська, німецька, французькі мови, біологія, географія, хімія або фізика. Випускники виконуватимуть сертифікаційну роботу в один день, в два етапи. Це, е, два етапи по сто двадцять хвилин. Перший етап – це математика та українська мова, другий – історія України та предмет за вибором. Зрозуміло, що між етапами буде перерва. Український центр оцінювання якості освіти вже затвердив загальні характеристики тестів та кількість балів за їх виконання. Тому випускники і їх батьки вже можуть ознайомитися з усіма характеристиками тестів. Також визначено, е, як будуть проходити зав-, з-, завдання і кількість цих завдань з кожного навчального предмету.
На виконання завдань з кожної дисципліни орієнтовно буде кожен випускник мати шістдесят хвилин. Водночас, в межах одного етапу діти матимуть змогу більше часу приділити одному предмету і менше часу приділити іншому предмету. Наприклад, сорок п'ять хвилин для української мови і сімдесят п'ять хвилин для математики. У двадцять четвертому році така модель проведення ен ем те є найбільш прийнятною, тому що для того, щоб дитині скласти національний мультипредметний тест, в екзаменаційному тест-, центрі потрібно буде з'явитися лише один раз. Зважаючи на те, що деякі випускники мають долати чималі відстані, щоб добратися до тимчасового екзаменаційного центру, то це якраз буде сприяти і безпеці. Зараз в області триває робота щодо моделювання мережі тимчасових екзаменаційних центрів для складання ен ем те. Традиційно ці центри розміщуються в школах. І заклади освіти, територіальні громади зараз працюють над тим, щоб оптимально розмістити ці тимчасові екзаменаційні центри. Перевага однозначно віддається тим закладам, які мають гарні відремонтовані укриття, і, е, тим закладам, в укриттях яких можливо зорганізувати проведення тимчасового екзаменаційного цього це-, тесту. Наші випускники іще мають трішки часу, щоб підготуватися та показати найкращий результат. А заклади освіти, де буде відбуватися ен ем те, щоб найкращим чином підготувати приміщення, які будуть використовуватися, і вони мають відповідати всім вимогам щодо безпеки, наявності інтернету та інших таких специфічних вимог. Тому побажаємо всім, хто завершує навчання, зробити правильний вибір майбутньої професії, обрати ті навчальні предмети, що найкраще розкриють знання випускників, та вступити до омріяного закладу вищої освіти.